Вітаю вас, дорога церква, всі, хто присутній в цьому залі. Будемо читати Боже Слово, записано в першому посланні до Тимофія, другий розділ з першого вірша. Перше послання до Тимофія, другий розділ з першого вірша. Отже, насамперед прошу, щоби звершувати молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів і за всіх, хто при владі, щоб нам жити тихим і спокійним життям, всякій побожності та чистоті. Бо це добре і до вподоби нашому Спасителеві Богові, який бажає, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини. Адже один є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Ісус Христос, який дав себе як викуп за всіх, свідчення свого часу, для цього я був поставлений проповідником і апостолом, істину кажу в Христі, не ввожу в оману, учителем язичників у вірі та істині. Тому я хочу, щоб чоловіки молилися на кожному місці, здіймаючи чисті руки без гніву та сумніву. Амінь. Будь ласка, сідайте. Молитва – це невід'ємна частина життя церкви, невід'ємна частина життя нас, як християн, кожного окремо. Молитва має місце в спілкуванні з Богом. Ми говоримо до Бога в молитві, Він відповідає нам через своє Слово, через Біблію. Саме тут містяться всі відповіді на духовно важливі і життєво важливі питання для нашого життя. Апостол Павло, він пише послання до Тимофія, до пресвітера церкви в Єфесі, і дає йому різні настанови для того, щоб він міг звершувати своє служіння і збудовувати церкву. Одне з таких настанов, вона стосується дуже важливої частини зібрання, такої як молитва. Коли ми збираємося всі разом як церква, ми поклоняємось нашому Богу і, звісно ж, ми молимося. Ми молимося. І тому апостол Павло, він звертає увагу на, саме на молитву в зібраннях віруючих людей. Розглядаючи даний текст, ми звернемо увагу на дві складові богоугодної молитви, для того, щоб ми могли розуміти, про що і про кого молитися, для того, щоб наші молитви були приємні Богу, коли ми збираємось разом як церква. Ми можемо таким чином співставити і проаналізувати наші молитви, співставити з тим, що говорить Боже Слово, і, можливо, відкоригувати їх.
Написано, написано в першому вірші. Отже, насамперед прошу, щоб звершувати молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей. Перше, про що просить апостол Павло, на що повинен був би звертати увагу Тимофій, Тимофій, це на молитву. Для влаштування церкви, для правильного влаштування церкви необхідна молитва, і не просто молитва, а молитва за всіх людей. Молитва за всіх людей. Призначення церкви, воно якраз і заключається в тому, щоб впливати на світ, який гине, який гине в гріхах. Яким чином це можна робити в молитві? В цьому тексті Писання Боже Слово говорить, що молитва віруючих людей в зібраннях повинна бути про всіх людей, про їхнє спасіння, про благання до Бога, про покаяння за грішних людей. Це не означає, що необхідно молитися за всіх людей без ніякої конкретики. Це означає, що потрібно молитися за всіх у значенні будь-яких, не вибираючи, що ось за цього ми помолимося, тому що він має якесь для нас значення, а за цього ні. Всіх означає всяких, без якогось особливого вибору. Церкві необхідно молитися про всяку людину, яка потребує спасіння. Ми знаємо, що молитва – це не інструмент, який дозволяє нам отримувати виконання від Бога своїх якихось власних бажань. Слово Боже, воно ніби переорієнтовує нашу увагу з наших власних потреб, з наших власних нужд на потреби цього світу в спасінні. Коли ми часто дуже дивимося на себе, то ми вважаємо, що ми обділені, обділені всім, і здоров'ям, і фінансами, і багатьма іншими речами, і ми з цим всім приходимо до Бога, не помічаючи, що поруч цей світ, він потребує знання істини про Ісуса Христа. І Слово Боже саме звертає нашу увагу на це, що є, крім наших потреб, потреби людей, які поза церквою. Поза церквою. Це грішні душі, які потребують Божого спасіння і порятунку, і пізнання істини. Яким є наш особистий молитовний список? Я думаю, там є люди, які дорогі нашому серцю, і це обов'язково. Ми за них молимося. Але чи є там інші люди, які, можливо, не такі близькі до нас, можливо, не такі дружелюбні до нас, можливо, це наші сусіди, які іноді ображають нас або не дають спокійно пройти, або якісь інші є суперечки з ними. Можливо, ці люди не так гарно для нас ставляться. Чи є такі люди в нашому списку? Чи є наші прохання до Бога саме з такими людьми?
Дуже часто перша церква, вона жила в таких обставинах в язичному світі, язичницькому світі, який її оточував. І там не було досить багато людей, які б так переживали про віруючих людей, турбувалися про них, добре відносились. Вони відносились до церкви вороже. І апостол Павло говорить, що треба молитися, молитися за тих людей, а вони то ставляться до церкви не дуже гарно. Вони відносяться до церкви вороже. Вони завжди шукали, історія говорить про те, що в християнах дуже часто шукали котів відбувайлів. Коли траплялася якась біда велика, саме в християнах знаходили причину проблеми. Наприклад, епідемія чуми в Європі, винні в цьому християни. Війни в імперії – це винні християни, тому що вони не моляться рідним богам-ідолам, а моляться Христу. У всьому звинувачували християн, які повинні були молитися, благати, прохати у Бога про спасіння цих грішних душ. І апостол Павло благає Тимофія не просто так от якось дає вказівку грубо, він написано благає звершувати молитви, благання, прохання і подяки. Здається, декілька слів, які описують одне й те саме, але ці слова мають дещо різний відтінок. Благання – це коли ми молимося до Бога і виражаємо моління, ходатайство перед Богом за когось. Авраам молився до Бога за Лота, коли йому не байдуже було те, що з ним станеться. Він молився до Бога про його порятунок. Є прохання, в їх основі лежить вираження залежності перед Богом. Коли ми відчуваємо, що є потреба в нас, є потреба в когось іншого, і ми просимо Бога, щоб Він відповів на цю потребу. Ми залежимо від Бога, це прохання. Є подяки, коли ми восхваляємо Бога, коли ми вдячні за Його милість, за те, що Він відповідає і благословляє нас чи когось іншого, і за це ми дякуємо. І от апостол Павло не просто благає звершувати молитви про спасіння всіх людей, а і особливо приділяти увагу молитвам за тих, хто при владі. Він просить приділяти увагу молитву, молитві за тих, хто при владі. Дуже таке, можливо, дивне прохання. Якщо б ми могли перенестися на дві тисячі років тому і зробити таке коротке соціологічне опитування про рівень довіри, як сьогодні дуже часто говорять, про рівень довіри людей до влади, то ми були б трохи здивовані, тому що на той час в імперії правив жорстокий, деспотичний, тиранічний, аморальний імператор на ім'я Нерон.
Його боялися як багаті, так і бідні, як еліта, так і звичайні люди, які були рабами, там, селянами чи іншим, іншими людьми. Його всі боялися, але Слово Боже, апостол Павло, він закликав церкву молитися за владу. Більше того, він сам, сам пізніше постраждає разом з апостолом Петром від рук цієї влади. Його вб'ють, апостола Петра також вб'ють в Римі. Але до цього він просить молитися за владу. Дуже цікаво і дуже дивно, можливо, на перший погляд. Але Божа воля, вона якраз і заключається в тому, щоб ми, як церква, молилися за владу. Історики говорять, що церква ніколи не поклонялася імператору, але церква поважала владу. Апостол Петро, він говорить, що Бога бійтеся, а царя поважайте. Йому не віддавали почесті як Богу, але завжди молилися за нього. І дуже багато свідчень істориків, які саме говорять про те, що церква, вона так і робила. Завжди у часи правлінь якихось жорстоких, тиранічних людей тиски зжималися, обставини довкола зжималися, і християнам також було непросто і нелегко. І вони відчували це на собі. Якою була влада, відповідно, і життя християн воно змінювалося то в кращу, то в гіршу сторону. І тому Слово Боже призиває молитися за владу. Це не означає закрити очі на її гріхи або на гріховні справи. Молитися за владу не означає погодитися з гріхами. Молитися означає благати про спасіння грішних душ. Молитися означає просити мудрості у Бога для цієї влади, для виконання її повноважень. Зверніть увагу, влада має великі повноваження і відповідальність. Її рішення впливають на життя цілої країни, її рішення впливає на життя нас самих. І ця влада потребує молитву. Це повинно бути частиною молитв церкви. І в цьому є благословіння для нас. У цьому ми можемо мати користь і для себе, як християни. Подивіться, Слово Боже говорить, що ми, як діти Божі, маємо благословіння у відповідь на молитви. У другому вірші написано: «За царів і за всіх, хто при владі, щоб нам жити тихим і спокійним життям у всякій побожності та чистоті. Щоб нам жити тихим і спокійним життям у всякій побожності і чистоті». Іноді нам дуже не вистачає тихого і спокійного життя. І як відповідь на наші молитви Бог це може дарувати через Керівництво серцями влади, яка є. Всяка влада, всякий намісник, імператор, цар усі часи був підконтрольний Богу, Богові. Згадайте старозавітні приклади з царем Кіром, Артаксерксом. Вони всі виконували волю Бога і рішення Бога. Вони були в своїй суті такими тиранічними східними деспотами, які керували імперіями, але в той же час вони виконували те, що їм говорив Бог. Кір відпустив євреїв, Артаксеркс дав можливість Неємії відбудувати Єрусалим і при цьому дав ще гроші із державної казни. Це все говорить про те, що ними управляє Бог. Час тоді, коли імперія живе своїм життям, але людьми, які при владі, управляє Бог. І нам не потрібно про це забувати і звертатися в наших молитвах до Бога і про владу. Так говорить Боже Слово. Яка ж причина для таких наших молитв? Чому ми повинні молитися за всіх людей, за всяких людей, за будь-яких людей, і, зокрема, за владу? Написано в третьому, четвертому вірші: «Бо це добре і до вподоби нашому Спасителеві Богові, який бажає, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини. Бо це є добре і приємне Богові, який бажає, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини». Причина заключається в тому, що молитва про спасіння інших людей – це добра річ, яку бажає, щоб ми робили Бог, і це приємне Богу. Ви задумувалися над тим, що приємне Богу? Так от Слово Боже дає відповідь. Приємне Богу саме молитва про спасіння інших людей. Приємне Богу, коли ми молимося, в тому числі і за тих, хто при владі. Чому саме це приємне Богу? В основі цього лежить і любов до Бога, тому що ми виконуємо Його повеління, і в основі цього лежить наша любов як християн до тих, хто поза церквою, до тих, хто має на собі, несе на собі вирок, е, вирок постраждати за свої гріхи і бути відправлений до пекла. Люди, люди несуть на собі от, е, те, що над ними тяготіє, їхнє рішення. І якщо ми за них молимося, то ми їм співчуваємо, переживаємо за них і приносимо їх до Бога в молитві. І це важко, і це вимагає такого от вольового рішення від нас самих.
В історії життя євангельських християн була така людина, такий брат, як Іван Веніамінович Каргель. Він деякий час жив тут, на Сумщині. Але за своє життя він мав такий місіонерський досвід, протягом якого, протягом десяти років він подорожував Російською імперією на той час, подорожував від столиці і аж до Далекого Сходу. Подорожував без якогось там комфорту, говорячи людям Євангеліє, не просто людям, а тим, хто відправлявся на каторгу. Це були чоловіки, жінки, їхні сім'ї, це була дорога в один кінець, це були жахливі умови перебування, жахливі умови, коли люди туди добиралися, і це було фактично вироком на все життя, тому що з Далекого Сходу майже ніхто не повертався назад. Умови життя були такими, що люди кудись їхали в якусь, в якесь заслання, в якесь місце і назад не поверталися. І керуючись любов'ю, переживанням до цих людей, Іван Веніамінович довгий час з іншим місіонером, він говорив людям Євангеліє, постійно молився за цих людей і сам на собі ніс такий тягар дискомфорту, різних обставин, які його оточували протягом дуже довгих років. Тобто людиною керували і любов до Бога, і любов до тих людей, за яких він молився, яким він говорив Євангеліє. А що керує нами, коли ми приносимо наші молитви до Бога? Можливо, нами керує те, що ми лише просто хочемо почути від Бога і відчути на собі благословіння просто для себе, відповідь на якісь власні нужди і бажання. Це все добре, ми маємо право це приносити до Бога. Але Бог відкриває для нас більше поле, більші можливості і більші обов'язки, такі як молитися про спасіння інших людей. Чому це так? Тому що наш Бог, Він не тільки владика, не тільки творець цієї землі, а Він є ще й Спаситель. Так написано в п'ятому по сьомий вірш. «Адже один є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Ісус Христос, який дав себе як викуп за всіх, свідчення свого часу. Для цього я був поставлений проповідником і апостолом, істину кажу в Христі, не ввожу в оману, учителем язичників у вірі та істині». Апостол Павло якраз і був і поставлений для цього, для того, щоб звіщати істину про те, що наш Бог, Він є Спаситель, Він не тиран, Він не той, хто відправляє людей в пекло. Йому не до вподоби відправляти людей на вічні муки. Людина сама обирає цю дорогу. І ми маємо відповідальність молитися за таких людей, для того, щоб людина прийшла до каяття. Тому що Бог бажає, щоб всі люди спаслися, пізнали істину і відкрили для себе необхідність в Ісусі Христі.
Ще цей текст, він говорить про те, що ми повинні молитися за всіх людей, тому що жертва Ісуса Христа їй достатньо для того, щоб всяка людина, будь-яка людина, що б вона не зробила, який би гріх вона не зробила, вона мала можливість прийти до Христа. Немає того, щоб не було прощено і покрито любов'ю нашого Спасителя і Господа. Немає того, щоб могло обмежити людину і не дати їй прийти до Бога. Будь-який гріх, він покритий і сплачений. Жертви Христа достатньо для всіх, тому що Ісус дав себе як викуп, викуп за всіх. І про це потрібно пам'ятати, і коли ми молимося, розуміти, що, можливо, в наших очах ці люди недостойні. Можливо, ми поставили собі такі критерії, що ця людина веде дуже аморальний спосіб життя. Можливо, вона зовсім не претендує на те, щоб про неї говорити, говорили, що це гарна людина. Можливо, вона нам не подобається. Можливо, вона ображає інших. Але для Бога ці критерії не матимуть значення, якщо буде щире каяття. І так, якщо наші молитви, вони узгоджуються з бажанням Бога, який по своїй суті є Спасителем, Спасителем всього світу, Спасителем всього людства, нашим з вами Спасителем, якщо наші молитви узгоджуються з Божим бажанням і там є прохання, благання за інші душі, зокрема за владу, за тих людей, які несуть відповідальність перед людьми в країні, то такі молитви, вони будуть угодні Богу, такі молитви будуть приємні Богу в нашому зібранні, коли ми збираємося тут всі разом. Такі молитви будуть приємні Богу, коли ми молимося наодинці за інших людей і за владу. Це було перше. Друге, на що звертає увагу апостол Павло, пишучи це послання до Тимофія, він говорить про те, що ще одна річ, яка буде приємна Богу, це молитви чоловіків в сердечній чистоті. Це коли молитву приносять чоловіки в сердечній чистоті. Слово Боже звертає увагу на те, що важливо молитися чоловікам. Звершуючи настанову до Тимофія стосовно зібрань віруючих людей, Павло говорить, що там, де збирається церква для поклоніння Богу, лідируючу, ведучу роль в молитві повинні мати чоловіки. І це ще не все. Їхня молитва повинна бути З чистими руками. Що це значить? Чи це значить те, що потрібно підіймати руки догори з чистими руками? Ні, це значить не буквально, це значить не в буквальному сенсі. Це означає, що молитва повинна бути з чистими, тобто внутрішніми чистими намірами і внутрішнім чистим серцем. Серцем. Всередині нас не повинно бути ніяких перепон. Іноді ми не зовсім турбуємося про нашу внутрішню чистоту. Ми дуже звикли багато речей робити автоматично. Ми знаємо, що є певний порядок. Є певний порядок, який ми виконуємо і в церкві, є певний порядок, який ми виконуємо і вдома. І іноді дуже буває прикро, коли роздумуєш над своїм днем і бачиш, як ти виконуєш ніби всі обов'язки гарного християнина, читання, молитва. Але я забуваю про свої внутрішні мотиви, забуваю про своє серце, як я відношусь до своїх дітей, як я відношусь до своєї дружини, як я відношусь до тих людей, які поруч зі мною на роботі. Але Бог якраз саме на це і звертає увагу. Він говорить чоловікам, що у вас будуть перепони в молитві, якщо ви не благорозумно відноситесь до дружин. Ісус Христос говорить в Євангелії від Матвія, що у вас будуть перепони в молитві, якщо ви прийдете до жертовника перед Богом, але ви маєте проблеми із своїм ближнім. Підіть, примиріться спочатку з ближнім своїм, а потім приходьте і приносите дар для Богу перед жертовником. Все це говорить про те, що ми повинні не просто приносити молитви до Бога, а ми ще повинні турбуватися про сердечні наміри, про чистоту наших намірів і чистоту нашого серця, з яким ми приходимо в молитві. Наш Господь в Старому Заповіті звертається до ізраїльського народу, який, який все добре знав, як потрібно робити. Він знав певні правила, настанови, що і коли потрібно виконувати, в які свята, в який період, в які часи в храмі потрібно молитися і в які часи потрібно приносити жертви. Але Бог говорить, що йому це не подобалось через те, що люди не слідкували за своїми серцями. Написано: коли ж руки свої простягаєте, я мружу від вас свої очі, навіть коли ви молитву, навіть коли ви молитву примножуєте, я не слухаю вас, ваші руки наповнені кров'ю. Це Бог так звертався до ізраїльського народу, тому що вони зовсім не турбувалися про те, що в їхньому серці. Так говорив пророк Ісая. Ми сьогодні також знаємо, до кого звертатись про порятунок, до кого просити, щоб Бог нам відповів на наші молитви. Ми все це знаємо і розуміємо, але нехай Бог благословить нас слідкувати за нашим внутрішнім серцем також, щоб наші молитви були приємні Богу.
Тому апостол Павло, він говорить про важливість підносити чисті руки для чоловіків. Це важливо. Підносити означає слідкувати за своїм життям, щоб воно було правильним і благочестивим, щоб там не було гріха і ніяких інших перепон, щоб там не було гніву, щоб там не було сумнівів у тому, що Бог сильний і має владу відповісти на цю молитву. І так, ми з вами от розглянули такі дві речі, які говорять нам про те, які молитви вони приємні і богоугодні. Перше, це те, що молитва, в якій до Бога приноситься благання і прохання до, за інших людей про їхнє каяття в гріхах, це приємно Богу. Це молитва, в якій ми молимось за людей при владі, це теж також приємно Богу. Наша сьогоднішня влада аж ніяк в порівняння не йде з тим, якою була влада за часи апостола Павла. Тому ми абсолютно спокійно можемо молитися за неї, дякувати Богу за свободу, яку ми маємо. Молячись так, ми робимо те, що хоче Бог, і ми отримуємо самі благословіння для себе. Ми маємо можливість проводити мирне і тихе життя у всякому благочесті і чистоті. Це дуже важливо для нас. Друга складова молитви, приємної Богу, це молитви, які принесені в зібранні чоловіками з правильними внутрішнім станом і з правильними сердечними намірами. Ми живемо в такий непростий час, коли люди дуже багато шукають відповідей на питання, які їх турбують. Колись до Ісуса Христа приходили люди і запитували про трагічні події, які були в той час. Це було жорстокі події, зв'язані з відношенням Пілата до галілеян. Це було ще одна трагічна подія, там описана в Біблії, падіння Силоамської вежі. І коли ці питання турбували людей, Христос їм відповідав, що вони мають потреби тільки в одному – в покаянні. І Бог звертає нашу увагу на те, що крім наших власних потреб є ще інші потреби, потреби інших людей, потреби в спасінні і в покаянні. І це ми повинні приносити до нашого Господа в наших молитвах. Нехай Бог благословить нас як церкву пам'ятати про це, коли ми збираємося всі разом для поклоніння Йому, для прославлення Його імені. Амінь. Помолимося. Отче наш Небесний, Ти Спаситель всіх людей. Ти маєш владу і силу спасати як і раніше, так і зараз, нині. Просимо Тебе, Господь, щоб ми не робили свої серця закритими, тому що Ти люблячий Бог, Ти співчутливий, Ти довготерпеливий до всіх людей. Іноді нам не вистачає цих якостей для того, щоб побачити в людях те, чого вони насправді і найбільше потребують, це спасіння. Допоможи нам, Господь, завжди приносити це в своїх молитвах, як церкві, Допоможи, Господь, нашій владі бачити необхідність мудрості для того, щоб керувати справами в країні, для того, щоб приймати мудрі рішення, благочестиві й корисні для всієї країни. Господь, ці люди також потребують і Твого спасіння, і Твоєї охорони, і захисту, і від гріха, і від всього лихого. Приносимо, Господь, і їх, наше керівництво і країни, і всіх керівництво всіх рівнів, рівнів в наших молитвах до Тебе, тому що Ти цього бажаєш, і Ти управляєш кожним серцем, який би рівень влади воно не займало. Дякуємо, Господь, що ми маємо права і можливості, і обов'язок перед Тобою молитися за інших людей, за нашу владу. Просимо Тебе про них, Господь. Прийми наші молитви, прийми хвалу, подяку, прийми за все честь і хвалу, тому що Ти достойний наш великий Бог і Спаситель Ісус Христос. Амінь.